В рамках проведення двомісячника благоустрою робоча комісійна група на чолі з головою Ставищенської райдержадміністрації Віталієм Волошкевичем провели робочі виїзди щодо вирішення питань з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Перший такий візит розпочали з Винарівки, де сміттєзвалище знаходиться на території лісу та несе непоправну шкоду природному середовищу через шкідливі речовини і матеріали, через пожежі, з якими постійно ведуть боротьбу пожежники та працівники лісу. За словами присутніх, потрібно навести лад на території і виділити для викиду сміття інше місце. А цю роботу в першу чергу має зініціювати сам сільський голова Віталій Бай, з яким голова райдержадміністрації і поспілкувався.
Вже планували виділити десь там за межами району, щоб десь серед поля. Але коли було, то дощ, у нас, звісно, кожен день 4 прицепа гною, вивезти куди його, реально нема куди. Вони його сюди вивезли, бульдозер раз, коли раз і підгорнуло. Ось така ситуація. Тому вже малося виділяти там за колгоспом землю, ну як болото, реально туди не заїхати невозможно. Це така проблема, розумієте?
Ще один варіант виходу із ситуації, що склалася, це пункти прийому різних побутових відходів, матеріалів і тари. Але перш за все це людський фактор.
Є позитив, що сьогодні лісничейство відгукується і хоче щось зробити і спільно зробити.
Є, конечно, да.
Я прошу тоді, в свою чергу ви переговоріть із місцевими, скажімо, аграріями, які у вас є, і спільно з ними давайте якийсь визначити день, щоб вони його відсунули від того лісу.
Більш детальніше це питання вивчать і знайдуть шляхи вирішення проблеми у понеділок на нараді у сільській раді села Винарівка. Побувала робоча група і поблизу Ставищенського лісництва по автодорозі траса Київ-Одеса-Тетіїв. Відверто кажучи, краєвиди гостей не потішили. Лісова зона, автостоянка, місце відпочинку і ось цей вже далеко не живописний куточок. Обговорили проблему і вирішили з наступного тижня прибрати територію, облаштувати урну та організувати вивіз сміття. Ще одним пунктом призначення було село Сухий Яр, а точніше територія несанкціонованого сміттєзвалища, непотрібні залишки будівельних матеріалів та різних речей домашнього вжитку. Тут також вивозять під ліс. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич із сільським головою Олександром Яценком поспілкувався в телефонному режимі. Говорили про те, щоб навести лад на нинішній території, про виділення земельної ділянки під нове сміттєзвалище поза межами населеного пункту, але хоча б за 50 метрів від лісу. Залучення до цієї роботи жителів села і підприємців. Згодом на місце виїзду робочої групи з'явилась і секретар Сухоярської сільської ради Любов Кучер, з якою і продовжили діалог з благоустрою території. На завершення голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич підсумував результати об'їзду, закликавши жителів району дбати про навколишнє середовище, адже природа – це наш дім, і нам, і нашим дітям тут мешкати.
Відповідно, ми бачимо, що робиться на території зараз Сухого Яру, що стихійне сміттєзвалище, яке сьогодні існує, не прибирається і Наснаг стосовно вирішення цих питань немає. Отже ж, комісія відповідно вирішила і по Винарівці, і по Сухому Яру зробити спільний графік подолання дальніх і вирішення питання даного сміттєзвалища стихійного. Отже, по Винарівці в понеділок буде на базі сільської ради проведена нарада за головуванням сільського голови стосовно подолання сміттєзвалища за межами населеного пункту села Винарівка, а у вівторок у Сухому Яру на базі сільської ради також така буде проведена комісія. Питання дуже болюче, тому що таких сміттєзвалищ стихійних на території Ставищенського району досить багато. Але тут саме головне присутній фактор, тому що люди самі їх вчиняють, не хто інший. Тому що сьогодні треба боротися з цим явищем, тому що це наше лице, це наша оселя, і нам тут жити, і нам тут бачити і прибирати це все діло. Я звертаюсь до жителів Ставищенського району. Шановні жителі, з сумлінням ставтесь до стихійних сміттєзвалищ, не збільшуйте, а наоборот, давайте спільно пропрацюємо, вийдемо і приберемо те, що робиться на території нашого району. Отже, нам тут жити, нашим дітям тут також проживати, то давайте спільно і вирішимо ці питання.